Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, дивіться далі у інформаційному блоці. У Рівному запрацювала гідролізна установка з виробництва гідрохлорид натрію для очищення води. Вона дозволить забезпечити потреби міста у реагенті на 60%. Детальніше про проект дивіться далі.
На вказаній мнемосхему відбувається відображення повністю всього процесу виробництва гіпохлориту натрію. І ця установка якраз спрямована на те, щоб безпосередньо автономно виробляти цей реагент і знезаражувати воду на вказаній насосній станції.
Керівник Рівнеоблводоканалу показує нещодавно встановлену гідролізну установку з виробництва реагенту, необхідного для очищення і знезараження води, яка надходить через мережі у домівки рівнян.
Принцип роботи цієї установки полягає в тому, що сольовий розчин проходить через електролізер, відповідно утворюється водень, який видаляється назовні, і безпосередньо реагент гіпохлорит натрію, який накопичується в резервуарі і подається вже насосами-дозаторами у резервуар чистої води. І далі вже на споживача.
Питна вода, що знезаражується на цій водонасосній станції та подається в розподільчу мережу, забезпечує близько 50% жителів Рівного. Тому, зважаючи на дефіцит та ріст цін на реагент, необхідно було шукати інші шляхи.
Після того, як зупинився Дніпроазот, постачальники були за кордоном, і, відповідно, і ціна вже значно зросла, і це треба було купляти за валюту. Тому шукали варіант, який найбільш доцільний і економічно вигідний. Зараз ми купуємо сіль, в нас тут фактично в Рівному на складі таблетована звичайна сіль. Так, вона очищена, але вона просто засипається і далі все відбувається в автоматичному режимі.
Проект розпочався ще в 2021 році за підтримки Міністерства закордонних справ Словаччини. Його вартість – 200 тисяч євро, з яких 32 тисячі – кошти обласного водоканалу, решта – грант від словацьких партнерів. Установка доволі енергоощадлива, споживає до 9 кВт за годину.
В даний момент війни це мега важливий проект, тому що він в першу чергу про автономність. Фактично, підприємство на місці може виготовляти продукт, який є дефіцитним і монопольним продуктом на території України. Фактично, сьогодні Рівненський облводоканал виробляє вже 60% гіпохлориту натрію, який потрібен для міста Рівного та околиць.
Очищення води таким способом – це ще виконання директиви щодо якості води, призначеної для споживання людиною згідно з угодою про асоціацію з Європейським Союзом.
Якщо брати по кількості знезараження всієї води, у відсотках десь від 8 до 10% знезаражується якраз такими методами, от як гіпохлорид натрію або діоксид хлору, є такі також напрямки. В основному це все-таки рідкий хлор або привозний гіпохлорид натрію, який там, ну, також є там недоліки у нього багато.
Це вже друга така установка на Рівненщині. Керівництво області запевняє, цей проект щодо очищення води не останній і найближчим часом представлять ще кілька. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наскільки у Рівному добросовісні водії та чи дотримуються вони правил дорожнього руху? Патрульні поліцейські спільно з медиками обласної екстренки вирішили перевірити, як пропускають у місті швидку з увімкненими проблисковими та сигнальними маячками. Чи багато порушників виявили та яке покарання їм загрожує, дивіться далі.
Ось бачите, як от ухиляється. От. А тут вже нічого не зробиш, правильно? От. Бо як їдеш тако, де широка дорога, то гарно видно, що так от машини тебе пропускають, все. А коли вузька дорога, то нема куди йому вже пропускати.
Водій швидкої з увімкненими проблисковими маячками та звуковим сигналом спокійно проїжджає центральну частину Рівного. А от виїхавши за місто в напрямку Сарн, зустрів першого водія-порушника, який не дав дорогу кареті швидкої допомоги.
Ну, в принципі, оце не пропускає маршрутку, воно должно стати.
Водія маршрутного таксі зупинили патрульні, аби з'ясувати, чому він не дотримався ПДР. Однак чоловік почав запевняти, що він надав дорогу.
Я коли в зеркало глянув, я йому надав перевагу. Почув, форточка відкрита, почув сигнал, я прийняв право.
Проте, згідно правил дорожнього руху, транспортні засоби повинні зупинитися, аби дати дорогу автомобілям, які рухаються із проблисковими маячками та звуковим сигналом. Тож на водія маршрутного таксі патрульні склали адмінматеріали, і йому доведеться заплатити штраф 680 гривень. І таких порушників було ще двоє.
Таких водіїв було троє. З одним провели патрульні профілактичну бесіду, двом винесли постанови за частиною 3 статті 122 ненадання переваги в русі екстреним службам, а саме швидкій медичній допомозі.
Як розповідає водій карети швидкої Віктор Семенюк, таких порушників на дорозі стає дедалі менше. Однак бувають випадки, коли керманичі не можуть пропустити екстренку.
Раніше не пропускали, а зараз, як ми вже пополучали ці нові машини, вже сирени стали такі гучніші, то нормально пропускають.
Вже і легше їздить нам. Скрізь пропускають, в сторону роз'їжджаються, дають нам дорогу, і ми їдемо. Але ж бачите, де є маленькі вулички, а машинам нема куди, то там вже є проблеми.
Також певні незручності є із виїздом від станції, хоча на перехресті вулиць Котляревської і Чорновола встановили світлофор.
Саме перехрестя, проблем не було. А зараз вже зробили, що ми можемо, як швидка виїжджає, і ми можемо включати собі світофор. Бачите? І тепер ми вже можемо їхати, вже нам уступають дорогу. А ще бачите, в чому проблема? От вони не знають, що світофор включився, і стоять.
Водіям слід пам'ятати, що пропустивши швидку, поліцію або рятувальники, вони не лише уникнуть штрафу, а й можуть врятувати чиєсь життя.
У Рівному з'явилося ще одне віддалене робоче місце Центру надання адміністративних послуг. Відкрили його у міському пологовому будинку. Тепер батьки зможуть одразу на місці зареєструвати свою дитину та отримати весь пакет документів. На відкритті пункту побували наші журналісти.
У Рівненському міському пологовому будинку відкрили віддалене робоче місце ЦНАПу. Від сьогодні батьки зможуть прямо тут отримати свідоцтво про народження дитини чи скористатися комплексною послугою допомоги від держави «Є малятко». Як розповіла начальниця відділу інтегрованих послуг Світлана Туріщева, такий пункт відкрили для зручності породіль. Відтепер, щоб зареєструвати дитину чи отримати допомогу, не потрібно їхати у головний офіс Центру надання адміністративних послуг. Все можна зробити на місці.
Це зручно дуже, бо породілля відразу вона народила і тут же може звернутися, і ми надамо комплексну послугу «Є малятко», яка буде передбачати саме безпосередньо виготовлення свідоцтва про народження і допомоги, які пов'язані з народженням дитини.
У перший день роботи віддаленого робочого місця були і перші відвідувачі. Ольга та Роман Таргонські – молоді батьки, які сьогодні одними із перших оцінили тутешній сервіс. Пара прийшла зареєструвати свого синочка Данила.
А ми сьогодні прийшли реєструвати нашого малюка, і ми дуже щасливі, що тут з'явилася така послуга, тому що насправді всі побутові справи, які здавалися раніше дуже легкими, для батьків стають з випробуваннями. Важко піти в банк, зареєструвати, тому що це все час, адаптація з дитинкою.
Тішиться новому сервісу у Рівненському пологовому його головна лікарка Світлана Муравська. Жінка зазначила, що пацієнтки закладу заслуговують отримувати необхідні послуги швидко та за мінімальний проміжок часу. Батькам лише достатньо назвати ім'я своєї новонародженої дитини, мати при собі паспорти та свідоцтва про одруження.
Пацієнтка, яка перебуває в післяродовій палаті на протязі 2-3 діб, зрозуміло, що має час піднятися на другий поверх або спуститись на другий поверх, залежно від того, на якому поверсі вона знаходиться, здати документи і при виписці через 2 доби забрати не тільки дитиночку, а ще й свідоцтво про народження, а якщо це жителька міста Рівного, Використати і інші послуги.
Віддалене робоче місце ЦНАПу у пологовому будинку стало четвертим на території Рівненської громади. Раніше такі пункти відкрили у двох місцевих ТРЦ та один у Квасилові. За словами очільниці Рівненського центру надання адміністративних послуг Євгенії Курсик, потреба у створенні додаткових віддалених робочих місць існує, однак втілення залежить від кількох факторів.
Не будемо загадувати, розвиток мережі ЦНАП на сьогодні є актуальним, будемо сприяти і відповідати на запити громадян і суспільства на потребу, але знову ж таки ви теж розумієте, що все це впирається як і в матеріальні якісь речі, так і в кадрові, тобто ресурс повинен бути.
У міні-ЦНАПі на базі пологового зможуть приймати також заявки на супутні послуги, які можуть знадобитися батькам та майбутнім мамам. До прикладу, допомога при вагітності і пологах, отримання необхідних довідок або виплати грошової компенсації за пакунок малюка. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному керівникам громад області розповіли про державну кредитну програму, яка дозволить економити кошти на енергоносії та зменшити залежність. Енергоефективність громадських будівель в Україні – це нова програма, участь у якій допоможе ТГ області стати більш енергоощадливими. Детальніше про умови та переваги дивіться у сюжеті.
300 мільйонів євро на енергоефективність в Україні. Триває прийом заявок на участь у кредитній програмі «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Проєкти з енергоефективності будуть реалізовуватись у дитячих садках, школах, закладах охорони здоров'я, а також об'єктах соціальної, адміністративної та культурної сфери.
Відсоткова ставка, на жаль, чіткої нема, вона є плаваючою, тому що це політика Європейського Союзу, вони рівняються на рівні кредитних ставок по Єврібору. Їх можна дивитись на сьогодні. Така кредитна ставка складає 3,5%. Загальна кредитна ставка становить близько 3,6%. Це в іноземній валюті, це з прив'язкою до курсу євро по НБУ.
Кредит надається на 20 років, банк дозволяє перші 5 сплачувати тільки відсотки, а вже з шостого року і тіло кредиту. Також за цією програмою проекти є комплексні.
Банк дозволив виконувати проекти, які містять енергоефективні заходи не менше як 50%. Тобто інші до 50% вартості будівельних робіт можуть бути використані на протипожежну безпеку, на будівництво укриття, на благоустрій навколо школи або дитячого садка, або тощо. Тобто на приведення зазначеного об'єкту до вимог будівельних нормативів.
Однією з ключових умов програми є проведення енергоаудиту будівлі. За законодавством це обов'язково, якщо термомодернізацію планують проводити із залученням державних коштів. Зокрема, у програмі «Енергоефективність громадських будівель в Україні» є ще один момент.
В рамках даного проекту потрібно не сам звіт з енергоаудиту, а потрібно розширений звіт до сертифікату з енергетичної ефективності, де є оцінка техніко-економічних показників даного проекту.
В рамках цього проекту навіть є допомога повністю, є договір, типовий договір, який допомагає їм провести цю сертифікацію енергетичної ефективності, надає всі додатки, технічне завдання, кошторис, яким чином буде. Тобто практично на свій розсуд громади замовляють, ну і беруть участь в цьому проєкті.
Зекономлені кошти – це зароблені кошти, говорить голова Рівненської ОВА. На Рівненщині будівель бюджетної сфери більше 2,5 тисяч, з яких лише обласних закладів біля 6 сотень. На їх утримання витрачається понад 1,5 мільярда гривень.
90 мільйонів кіловат-годин споживає бюджетна сфера Рівненської області. Якщо перевести в гривні, це трохи більше 600 мільйонів гривень в рік. З газом 6 мільйонів 400 тисяч кубів. А в гривнях це мільярд 75 мільйонів гривень в цінах на сьогоднішній день.
Прийом заявок триватиме до 3 червня включно. Далі комісія розпочне їх розгляд та прийматиме рішення. За словами представника міністерства, умови участі у програмі дуже гнучкі і відмовити бенефіціарам майже неможливо. Головне громадам розуміти свою кредитну спроможність. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
В ринкових умовах варто ставити на якість, кажуть на рівненському підприємстві, яке вже більше 20 років виготовляє борошно. Як місцевому виробнику вдається тримати марку, а також про сировинну базу, переваги виробництва продукції із доданою вартістю і потенціал борошномельної галузі області, дивіться у матеріалі. Близько 200 тонн пшениці щодоби переробляють на борошно на рівненському підприємстві «Рівне борошно». Його директор розповідає, дефіциту цього продукту на українському ринку немає, а тому все більше їх клієнтів звертають увагу на якість.
Сьогодні, якщо навіть виробники хліба, вони дуже зараз вимогливі до якості борошна, тому що культура споживання хліба в нас підвищується, і споживач став дуже вибагливий, і для цього треба специфічне, якісне борошно для хлібопеків. І вони навіть не дивляться не так на ціну, як на якість цього борошна.
Для того, аби задовольнити якісні показники продукції, перш ніж пшениця перетвориться на борошно, зерно проходить чимало етапів, починаючи від заготівлі, замочування та очищення до безпосереднього помолу.
От ми бачимо три ємкості. Це один клас зерна, аналогічно 4 – це інший клас зерна. Зерно йде паралельно, не пересікаючись поки що. Проходить сепаратор, де відбирає легкі домішки і крупні домішки. Далі йде камневідбірник, де відбирається дуже дрібний камінь, який не може відібрати сита.
І потрапляє воно на зволожування
Більшість етапів роботи млина автоматизовані, оператор контролює все на схемах монітору.
ємкості одного класу зерна, ємкості іншого класу зерна. Вони об'єднуються і далі йдуть, вже змішуються на протязі до всього шляху до потрапляння в розмольне відділення. Але при цьому проходить так само ще раз сепарування з ситами, сепарування повітрям і потрапляє ще раз на дозволожування.
Підприємство засноване у 2001 році, виготовляють борошно трьох гатунків – вищого, першого та другого. Млин працює цілодобово, для цього є власний елеватор ємністю 61 тисячу тонн для одночасного зберігання зерна, що дозволяє млину безперебійно працювати.
В кожному секції 21 рамочка. Попадає продукція зверху, всі ці сита різних розмірів. І тому відбирається, ми бачимо, заходить один продукт, так? А виходить 8. Тобто одна фракція, продукція ділиться на 8 фракцій. Це вже готовий вищий гатунок.
Готову продукцію підприємство реалізовує як на внутрішньому, так і зовнішньому ринку. Наразі, за словами директора, виготовляють ту кількість борошна, скільки потребує споживач. У червні минулого року кілька місяців працювали із піковим навантаженням, адже була така потреба.
Основні споживачі в нас це є хлібозаводи наші рівненські, ну і деякі волинські, макаронні підприємства теж, от, кондитерські підприємства, такі як Нестле. От, і борошно фасоване в основному, ну, але і в мішках теж ми продаємо і за кордон, і в Польщу, і в Швецію зараз, і в Литву.
В департаменті агропромислового розвитку Рівненської ОДА кажуть, потенціал у борошномельної галузі є. Щороку аграрії області збирають близько 350 тисяч тонн пшениці. 20% зерна, яке вирощують на Рівненщині, йде на експорт, а могло б перероблюватися на борошно.
Хлібопекарські підприємства, які використовують борошна, і підприємства, які займаються виробництвом макаронних виробів, купують як борошно в Рівненській області, так і за її межами. Тобто це говорить про те, що є сьогодні попит на борошно, і нам ще можна створювати і розвивати додатково борошномельну промисловість.
Наразі в регіоні працює два борошномельних підприємства, на черзі відкриття ще одного. В Україні діє державна грантова програма для виробників сировини, які займаються або планують переробку.
Гранти на переробку Продукції, і саме вона передбачає ці грантові кошти тим виробникам сировини цієї продукції. До 8 мільйонів гривень, створивши бізнес-план, коштів державного бюджету можна залучити для створення переробки нової або розширення потужностей діючої переробки.
Робота таких борошномельних підприємств дозволить виготовляти більше продукції з доданою вартістю та менше експортувати зерна як сировини. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Нове, сучасне за стандартами США та Великобританії. На базі Клеванського госпіталю ветеранів війни, що на Рівненщині, реконструювали відділення реабілітації для тяжко поранених військовослужбовців. За які кошти провели ремонт, у скільки він обійшовся та як закладу допоміг місцевий бізнес, дивіться у сюжеті.
Замість маленьких кімнаток, де одночасно могло займатися всього 2-3 людини, одна велика простора зала. В Клеванському госпіталі ветеранів війни, який є один з найкращих профільних медичних закладів, завершили реконструкцію відділення реабілітації.
У нас пацієнти з важкими черепно-мозковими та спінальними травмами. Це в основному пацієнти на візочках або на допоміжних засобах пересування, яким незручно було заходити в вузькі двері, вузькі кабінети, на візочку розвернутися. Це було дуже-дуже проблемно. На сьогодні у нас є вільний простір, де зручно їм пересуватися.
Щоденно у відділенні проходять реабілітацію десятки військовослужбовців, які отримали тяжкі поранення і травми в зоні активних бойових дій.
В цей зал вміщається багато як фізичних терапевтів, так і пацієнтів. Одночасно ми маємо можливість проводити заняття, ми можемо групові заняття проводити. Це покращує ефективність нашої роботи з пацієнтами. Наша терапія спрямована на те, щоб вернути людину до нормального життя.
Витрати на реконструкцію мультифункціонального залу для комплексної реабілітації взяла на себе компанія «Кроноспан Рівне», виділивши на ремонтні роботи майже 1,5 мільйона гривень.
Ми розуміли, настільки велика потреба в забезпеченні таких умов, і ми розуміли те, що Рівненський госпіталь, він є унікальним свого роду, і тут є всі необхідні умови для реабілітації. Єдине, чого не вистачало, це якраз облаштування такого залу, тому як тільки ми дізналися, що ця потреба є, оперативно ця потреба була фінансово з нашого фонду підприємства закрита.
Реконструкція тут тривала трішки більше місяця. За цей час вдалося забрати одну велику несучу стіну і зробити косметичний ремонт.
Приємно, що на Рівненщині присутній соціально відповідальний бізнес. Кошти, виділені на ремонт, були корпорацією «Кроноспан». Це компанія, яка системно підтримує такі ініціативи, і ми розуміємо, що наша філософія, що Рівненщина стає Реабілітаційним хабом, столицею реабілітації підкріплюється саме такими діями, які підтримують соціально відповідальний бізнес.
Це не перший і не останній проект, підтриманий місцевим бізнесом. В подальшому Клеванський госпіталь ветеранів війни планує розширити свої напрямки роботи, оскільки щоденно реабілітації потребують тисячі захисників і захисниць, кількість яких, на жаль, може збільшитися після перемоги над окупантом.
Культурний десант знову на Рівненщині. Українські співаки та стендап-коміки провели концерт у Клеванському госпіталі ветеранів війни. Хто цього разу приїхав до наших захисників та з якою метою, дивіться у матеріалі.
Ай на ну на ну най, сумна новина, й на ну на ну най. Путін помер, Путін помер, що робити тепер, хлопці? Ой, що робити?
Разом сміялися, співали, роздумували над провалом і зникненням з карти світу Росії та перемогою України. У Клеванському госпіталі ветеранів війни побували відомі українські виконавці та стендап-коміки культурного десанту.
Кров на уста, як я нос на тебе діста, вона його любила, чи вона його любила?
Культурний десант – це об'єднання відомих митців, які подорожують українськими містами з благодійною метою. На їх рахунку вже близько 800 концертів як на лінії фронту і деокупованих населених пунктах, так і у відносно спокійних регіонах нашої держави. Віднедавна по розпорядженню головнокомандувача ЗСУ артисти дають концерти на полігонах.
Ми поїхали працювати по полігонам. Працювати по полігонам, змотивувати, налаштувати воїнів, які будуть зараз відправлятися безпосередньо на лінію фронту, ті, що зараз навчаються.
Приїхавши на Рівненщину, вони не могли не відвідати один із кращих госпіталів ветеранів війни, каже Коля Сірга. Головна мета культурного десанту тут – подякувати за героїзм і нагадати про важливість захисників і захисниць.
Ти приїжджаєш, ти розумієш, що там тут лежать воїни, які хочуть воювати, які хочуть далі виконувати свій борг честі, але не можуть у зв'язку з пораненням. І це дуже сильно всередині болить в них. І ми намагаємося трошечки цю біль зм'якчити.
Не забувають митці і про гумористичну складову, адже саме сміх є одним із найрозповсюдженіших видів сучасної арт-терапії.
Уявляєте, перед тим, як вийшла я, Коля оголосив: сім'я Лєри Мандзюк. Виходить 7 чоловік переді мною. Там прийшла, бо мама розказала, бо два прикола. А мій тато, бачили мого тата? Я теж не бачила, чесно.
Да, не довелося якось. Ну, це не сумно, це не сумно. Я люблю з цього сміятися. Там такий тато, що слава Богу.
Це вже не перший візит культурного десанту на Рівненщину. Восени минулого року наша область долучилася до проекту «Разом».
Дякую за те, що ви обрали цей шлях служіння. Абсолютно безкоштовно, абсолютно за своїм покликанням. Ви носитесь як справжні такі сайгаки по Україні, і ви піднімаєте настрій, ви показуєте людям, що вони не одні. Це дуже дорого. Це взагалі для нас всіх це підтримка і це обрання шляху служіння. Будьте такими, надихайте нас далі.
Після концерту для тих, хто може пересуватися сам, культурний десант пішов до тих військовослужбовців, які прикуті до ліжка.
І знов дива тебе шукають, бо віра виманює їх, любов кайдани розриває, і крила дає замість ніг, мрія неначе майбутнього смолоски розхмарюють небеса, бо кожен із нас може серцем зігріти світ і одразу зігрітися сам.
21 травня – День пам'яті жертв політичних репресій. Згадана дата має привернути увагу до трагічних подій в Україні, що сталися через насильницьке впровадження комуністичної ідеології. На думку деяких дослідників, за період з 20-х до 80-х років ХХ століття в Україні заарештували більше мільйона осіб. Багатьох із них розстріляли, тому, кому пощастило вижити, довелося пройти заслання, тюрми, каторги. Декого примусово відправляли на лікування до психіатричних лікарень. Терору і репресій зазнали майже всі категорії населення в Україні – письменники, науковці, військові, священники і навіть прості селяни. На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних, не нехтуйте власною безпекою і не забувайте підтримувати захисників. До зустрічі!